Вибухові емоції, сотні нових світлин та день, який запам'ятається надовго. Два десятки українських знаменитостей завітали до Хмельницького. Зірковий десант та амбасадори дитинства провели кількагодинну патріотичну розважальну програму для дітей. Серед зіркових гостей – тіктокери, співаки, актори, композитори та телеведучі.
І я дуже радію і пишаюся тим, що я приїхала в- до Хмельницького саме з такою місією для дітей. Е, Діти, наші українські діти, ну, це унікальні, сильні, е, найсильніші діти у світі, тому що, не дивлячись на те, що відбувається зараз е, за вікном в нашій країні, вони все одно знаходять сили е, і знаходять оту щирість дитячу, просто посміхатися і заряджати нас, дорослих.
Завжди, коли є е, якісь благодійні проекти, особливо якщо це стосується дітей, наш гурт старається прийняти в цьому участь. І ми розуміємо, що зараз я тут, да, для мене це там е, свято, діти, туди-сюди, але в багатьох дітей це залишиться в серці назавжди.
Влаштували гучне свято у День Святого Миколая. В одному із розважальних дитячих центрів зібралося кількадесят юних глядачів. Їхні мрії нарешті здійснились, адже кожного дня вони стежать за своїми кумирами через екрани смартфонів, а від живої зустрічі із зірками емоції не стримують.
Мені дуже подобається. Я взагалі люблю ходити на всякі концерти. А це ще й благодійний, дуже класно.
Сподобався Олег Вашуковський, блогер, тіктокер, засновник Why Not House. Я дуже мрію з ним зустрітися. І я заради нього сюди прийшла.
Зі святом!
Дякую.
Це цікаво, весело. І зараз в такий час, ну, розважати, щоб, ну, дітей, і щоб, ну, в принципі, це весело просто.
Кожен заслуговує на щасливе дитинство. Проте за десять місяців Великої війни від російської агресії в Україні постраждало понад тисяча триста дітей. чотириста п'ятдесят з них більше ніколи не обіймуть рідних. Ще сотні тисяч школярів через постійні загрози з неба змушені замість уроків ховатися в укриттях. Тому зараз, як ніколи, важливо підтримувати віру малечі у перемогу та щасливе майбутнє.
Орки намагаються забрати в них дитинство. А дитинство – це найголовніше, що зараз в них може бути. І воно в них одне, більше в них його не, не буде ніколи. І тому е, ці, цей час, який зараз е, ці нелюди забирають у наших дітей, ми намагаємося це е, возмістити, намагаємося їм навпаки це подарувати.
І яке ж свято без справжнього чудотворця? Біля головної ялинки діти ділилися мріями на наступний рік та розповідали про здобутки у дві тисячі двадцять другому. І, звісно, отримували солодкі подарунки.
Я хочу подякувати амбасадору дитинства за те, що типа робить таку круту справу, за те, що зараз ми в Хмельницькому. А також хочу привітати і подякувати нашу добра фея, це Уляна Ткаченко, тому що завдяки їй ми зараз тут всі зіркові десанти і ми а, даруємо свято нашим діткам.
Воно настільки важливе для всіх нас, для дорослих, для батьків, для дітей.
Для того, щоб підняти моральний дух і вселити надію діткам, що світле майбутнє в Україні точно буде. Я е, зі всією повагою хочу висловити неабияку пошану і подяку пані Уляні. Я дуже щаслива, що є в мене такі земляки.
Всім треба не забувати про те, що діти, які, які втратили домівки, які втратили і багато сімей, які втратили все, що в них є. Тому, звісно, це робимо тільки для них. І, і робимо це завжди з задоволенням. Я дуже вдячний всім артистам, всім ведучим, які, які завжди приєднуються до нас і роблять це разом з нами.
Наближення різдвяно-новорічних свят – особлива пора. Це час, коли здійснюються мрії та бажання, особливо тих, хто найбільше цього потребує. Цього року українських дітей об'єднало прагнення якнайшвидшої перемоги, повернення батьків з передової та відбудова наших міст та сіл.
Я особисто і наша команда, ми завжди десятий рік поспіль робили для дітей це свято і будемо намагатися його продовжувати, аби тільки наші воїни і наші захисники здобули перемогу, а ми в тилу все зробимо для того, щоб вона була якнайшвидше.
І дорослі, і найменші українці певні, Новий рік обов'язково поверне нам мирне життя. Принаймні саме це ми загадаємо у найособливішу у році ніч.